Ласкаво просимо до світу будівництва комерційної нерухомості. Тут, де кожна деталь має значення, ми створюємо простори для вашого бізнесу. Ми, компанія Innovative Building Technologies, ваш надійний партнер у будівництві складських і торговельних комплексів. Наша команда професіоналів з багаторічним досвідом гарантує якість, надійність та ефективність кожного проекту.
Чому саме ми? Тому що ми розуміємо ваші потреби та знаємо, як важливо мати простір, який відповідає всім вашим вимогам. Незалежно від того, чи вам потрібен сучасний склад для зберігання товарів або ж торговельний комплекс для розвитку бізнесу, ми маємо рішення для вас.
Ми пропонуємо індивідуальний підхід, кожен наш проект унікальний. Ми враховуємо всі ваші побажання та потреби, щоб створити ідеальний простір для вашого бізнесу. Сучасні технології. Ми використовуємо найновіші будівельні технології та матеріали, що дозволяє забезпечити високу якість та довговічність наших об'єктів. Енергоефективність. Наші будівлі відповідають найвищим стандартам енергоефективності, що дозволяє знизити експлуатаційні витрати та зробити ваш бізнес більш екологічно чистим. Наші складські комплекси розроблені так, щоб забезпечити максимальну функціональність та зручність. Просторі приміщення, продумана логістика, сучасні системи безпеки – все це створює ідеальні умови для зберігання та обробки вашої продукції. Торговельні комплекси від Innovative Building Technologies – це простір, де ваш бізнес зможе процвітати. Ми створюємо комфортні та привабливі торговельні зони, які приваблюють клієнтів та забезпечують високий рівень продажів. Сучасний дизайн, зручні паркувальні місця, продумана інфраструктура – все це робить наші торговельні комплекси ідеальним місцем для вашого бізнесу. Ми також розуміємо, наскільки важливо дотримуватися термінів та бюджету. Тому наша команда професіоналів контролює всі етапи будівництва – від планування до здачі об'єкта в експлуатацію. Ми гарантуємо, що ваш проект буде завершено вчасно та в межах запланованого бюджету.
Наша місія – допомогти вам досягти успіху. Ми не просто будуємо будівлі, ми створюємо простори для вашого зростання. Наша компанія пишається кожним реалізованим проектом, адже це результат наполегливої праці та відданості справі. Приєднуйтесь до числа наших задоволених клієнтів. Довірте будівництво вашого складського або торговельного комплексу професіоналам. З Innovative Building Technologies ви можете бути впевнені в успіху вашого проекту. Зв'яжіться з нами вже сьогодні та дізнайтеся більше про наші послуги. Разом ми побудуємо ваше майбутнє. Innovative Building Technologies – ваш надійний партнер у світі будівництва комерційної нерухомості.